Всім привіт! З вами знову Іван, за кадром Дімон та Ян. Сьогодні поговоримо з вами про спускові пристрої. Ось про найпростіші та найдешевші спускові пристрої типу вісімка. І це також вісімка, її ще називають букашка або її ще називають гайка. Зразу ж таки різниця між ними. Цей нам дозволяє зафіксуватися на скалі і повиснути, цей не має такої властивості. І чим ці пристрої інтересні? Легкодоступні для всіх, можна купити практично в будь-якому туристичному магазині, дуже дешеві. Ось і ще такий момент. Чим більший діаметр в цих спускових пристроїв, тим скоріший спуск. На цьому, в принципі, все, що можна про них сказати. Дякую за увагу.